Гра на фортепіано, бандурі, гітарі, скрипці, хорове та ораторське мистецтво. Такі творчі напрямки відтепер можуть опанувати всі охочі у освітньому артпросторі «Ліра» в Тернополі. Офіційне відкриття закладу відбулося 9 листопада. Дату обрали символічно – у Всеукраїнський день працівників культури. Ідея артпростору полягає у створенні місця, де в одному приміщенні можна охопити навчання багатьох видів мистецтва.
Тобто ми працюємо на стику різних напрямків, видів, типів мистецтва, і в тому наша унікальність. Загалом в нас є 3 навчальних аудиторії і великий конференц-зал на 30-40 людей. Цього достатньо, щоб от на цьому етапі розпочати, щоб ми могли навіть в день охоплювати різними формами, ну, десь до 50 людей в день. Тобто, якщо по годині будуть відвідувати різнопланові заняття, ну от уявімо, ми анонсуємо, що ми працюємо з 9 до 20 години. Тобто підлаштовуємося і для діток, які навчаються в другу зміну, які навчаються в першу зміну, для дорослих, які працюючі, вони можуть після роботи приходити до нас. Ми працюємо без вихідних.
Простір орієнтований на роботу з різними віковими та соціальними групами.
Ще чим унікальний наш простір? Тим, що ми не обмежуємося виключно мистецькою складовою. І гасло нашого простору – це відновлення через мистецтво, свідчить про те, що ми розглядаємо взагалі мистецтво як засіб відновлення в умовах таких складних, в яких перебувають сьогодні українці, в умовах війни. Ми будемо працювати з вразливими групами і надалі. Це сім'ї військових, це діти військових. Ми будемо організовувати безкоштовні майстер-класи, ми будемо проводити навіть і такі тематичні навчання за запитом, і в тому числі військових.
До ініціативи долучили педагогів та психолога для роботи як з дітьми, так і з дорослими. У просторі вже готують тематичні події та творчі виступи до свят. Однією з наставниць стала викладачка фортепіано Аліна Дмитрів. Вона започаткувала курс музикотерапії. Як каже фахівчиня, це допомагає учасникам краще проживати емоції та стрес.
Тобто люди приходять з якимись конкретними запитами, своїми внутрішніми проблемами, підсвідомими такими, так? І на отих заняттях музикотерапевтичних ми будемо включатися в проживання їхніх проблем за допомогою малюнку, музики, танцю, руху, ритміки. Якраз от в мене є такий збірничок, бачите, музичний м'ячик. Це є комплекс музичних віршованих вправ з масажним м'ячиком. Ми з дитиною, тут є QR-кодики, ми їх собі скануємо, є всі пояснення. Ми включаємо ту музику, бачите, дівчинка там співає, в нас показано всі рухи і задіюється дрібна пальчикова моторика, що вкрай необхідно для зміцнення нейронних зв'язків.
У просторі передбачені абонементи на різні напрями, а також регулярні майстер-класи від запрошених фахівців.
Я буду вести курс, який називається «Мистецтво здорового харчування», який складається із 8 модулів. І з жінками ми крок за кроком будемо проходити кожен модуль. Ми почнемо із того, що визначимо Свій сценарій харчової поведінки, тобто при дії стресу, як ми реагуємо, що є тригерами. І вже знаючи свій тригер, ми можемо розуміти, як вбити цей клин між тригером і дією у вигляді переїдання.
Свої творчі вміння відвідувачам передаватиме й майстриня Юлія Мельниченко з Херсона. Вона буде проводити заняття з свічковаріння, вітражного розпису та інших креативних технік.
Як я люблю казати, в творчості обмежень не має бути, рамки посуваємо шаблони, тому це можуть бути від 5 років дітки і до 99 і вище. У нас є декілька ідей про створення вечорниць, долучення. Сама я за освітою просто історик і люблю поєднувати щось традиційне українське корінне з сучасним світом, тому це можуть бути сучасні вечорниці, де кожен може дізнатися трошки більше про українські традиції, про глибинні зв'язки з нашими пращурами. Але це вже не новий лад, не новий формат, так би апгрейд в сучасний світ.
У майбутньому в арт-просторі «Ліра» планують започаткувати курси із театрального мистецтва, гри на флейті та навіть створити невелику кіностудію. Шукайте нову освітню локацію за адресою місто Тернопіль, вулиця Замкова, 7.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.